Написі. Оцей напис, він 12 століття, він нам чітко фіксує поєднання двох традицій мовних, однією, ну, грубо кажучи, північно-східною, а другою південно-східною. І от на базі цих двох традицій склалася мова київська. І вона стала дуже популярною в Східній Європі. В 12-му і навіть ще на початку 13 століття в Новгороді теж казали Ові-Єві, так як Іванові писали і все. Але після того в них почав формуватися власний діалект, і вони від Ові-Єві вони перестрибнули там на Іванцю, Іванчу, і знову повернулися до традиції болгарської, Івану, Петру і все. І в них ця норма Ові-Єві померла. А у нас вона залишилася, розбилася і зберігається навіть до сьогоднішнього дня. От цінні ці графіті, бо я не скажу, що кожне, але вони дають велику вибірку матеріалу, які дозволяють і якісь нові історичні дані, і якісь лінгвістичні моменти прояснити, і все. Тому це надзвичайно важливе і цікаве дослідження. І я думаю, що якщо ви до цього долучитесь, і не обов'язково тільки сьогодні, а якщо у вас є бажання, ви можете приходити і нам допомагати і в інший час.